Вітаю на каналі Марічка Готувала. Сьогодні пропоную зробити салат Дністер. Для цього нам потрібна біла качана капуста, але за бажанням можете її замінити на, наприклад, синю капусту. Нашинкуємо її і помістимо у глибоку миску. Далі нам знадобиться зелений горошок, консервований, і ковбаса. Я використовую дрогобицька, вона мені найкраще смакує і вона, як на мій погляд, більш натуральна, там більше м'яса. А ви можете, якщо ви любите, наприклад, салямі, використовувати салямі чи сервелат. Зазвичай в цей рецепт йде сервелат. Але там або дуже багато е, домішок, або просто там майже м'яса немає. Тому ми рідко їмо ковбасу, але якщо їмо, то тоді тільки дрогобицьку. Нарізаємо її такими продовгуватими смужками і додаємо до миски. Також нам знадобиться солоні огірочки. Тут їх можна замінити на свіжі огірки. І так, і так буде смачно. Можна їх нарізати пополам і теж смужками. Тепер залишилось додати тільки майонез і все ретельно перемішати. Зараз наближаються до нас свята новорічні, і е, хочеться якось здивувати, чи, наприклад, якийсь е, той самий крабовий салат вже трошки, трошки не то, хочеться щось новеньке, чи новеньке щось старе забути, так? От я і згадала про цей салатик Дністер, який е, може бути на вашому святковому столі. Зверху можна прикрасити просто листочком петрушки. Хай вам смакує! Дякую, що дивились моє відео. Пишіть коментарі, чи готували такий салат і чи вам він подобається. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коментарі. Дякую за увагу! Всім смачного!